День – День української мови. Мова в нас одна єдина, нею мовить Україна. А яка ж вона наша мова? Чи змогли б ми її намалювати? В народі її називають дуже лагідно. Українська мова – мова світанкова. Українська мова – мова барвінкова, мова калинова, ніжно-загадкова, веселково-ніжна, чиста та барвиста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Ти стара і вічно нова, ти велична і проста, мова пісня колискова, мова матері уста. Починаємо малювати. Для роботи знадобляться аркуш паперу, вода, олівець. Олівцем проставимо крапки контуру овала. Овал великий, такий, який тільки поміститься на аркуші. Половинку овала обведемо. Біля цієї лінії намалюємо три кола. Зверху менше, нижче, більше і знизу саме велике коло. Кола поєднаємо з лінією овала. Кожне коло розділити за зразком. Нижню частину його заповнюємо ягідками. Це будуть грона калини на гілці. Зеленою фарбою промальовуємо гілочку. Та кінчиком пензлика поєднуємо з ягідками. Тепер намалюємо листя на кінці гілочки та між гронами, де є вільне місце. Листя розташуємо з обох боків гілочки. У нас вийде перша ознака нашої мови – мова калинова. Намалюємо веселку. Фарби набираємо потрошки, більше води. Наносимо веселкові кольори усією шириною пензля. Червону, помаранчеву, жовту, зелену, блакитну, синю та фіолетову.
Ось і друга ознака нашої мови готова. Мова веселкова. Намалюємо пташку, співочого соловейка. Получимо ще одну ознаку нашої мови – мова солов'їна. Намалюємо квітку, квітку барвінку. Получаємо ще одну ознаку мови – мова барвінкова. Шануйте, вивчайте та любіть свою рідну українську мову, бо мова – наш захист, мова – наша сила, мова – наш кордон. Чекаю на фото ваших малюнків, які ви намалюєте до Дня рідної української мови. У вас все вийде. Бажаю всім успіхів!